Запрошуємо у світ українського мотоспорту, а саме на перший етап чемпіонату України та Кубку України з шосейно-кільцевих мотоперегонів SBKUA 2025. Це найшвидший із усіх видів мотоспорту напрямок, справжня територія адреналіну, точності, техніки та сміливості. На нас чекає 5 етапів, які пройдуть у період з червня по жовтень. І ми зможемо дізнатися про перебіг усіх етапів змагань. Традиційно чемпіонат відбувається на автодромі «Чайка», що у Київській області. Цей автодром наразі залишається епіцентром кільцевих перегонів в Україні. Попередньо учасники чемпіонату на трек-днях змогли потренуватися перед офіційним стартом чемпіонату, відчути техніку, швидкість та поділитися очікуваннями та досвідом.
Сьогодні на нашому трек-дні майже 50 учасників.
Який час і як це? Довольний, недовольний?
Час показав хвилину 37, незадоволений. В першому лівому немає відчуття зовнішньої ноги.
Ти вже бачиш якогось суперника собі в чемпіонаті?
Так, ну в мене в цілому дуже сильний клас, тому що в трьохсотках нема аматорів, є тільки суперспорт 300, там дуже сильні суперники.
Хотілося б результати, хотілося б, щоб була боротьба.
Отже, сезон розпочато. Перший етап. Більше 40 учасників із різних куточків України у цьогорічному SBKUA змагаються у таких класах. В рамках Кубку України є два класи – «Аматор 600» та «Аматор 1000». В рамках чемпіонату України представлено 6 класів – «Суперспорт 300» та «Суперспорт 600». Далі два суперстоки – «Суперсток 600» та 1000, та й найшвидший клас «Супербайк». І невеличкий сюрприз у сезоні 2025 також представлений жіночий клас. Заявлено було 5 команд – Colo Racing Team, SP Moto Racing Team, The Riders, Repsol RT, Top Tune та Yellow Ride. Проведення чемпіонату – це не лише про гонки, це і підтримка молоді, створення простору для ком'юніті, яке об'єднує професіоналів, аматорів і глядачів. А меншим глядачам-поціновувачам мотоспорту теж було чим зайнятись.
Отже, дізнаємося, як пройшли змагання та які результати. Загалом чемпіонат пройшов цікаво, хоча, на жаль, і не обійшлося без виклику швидких, адже під час перегонів були падіння. Клас «Аматор 600». Тут беруть участь середньокубатурні спортбайки до 600 см кубічних без серйозних модифікацій. 7 учасників змагалися у класі «Аматор 600» цього року. За результатами змагань перше місце отримав Рибак Дмитро, на другому – Сирбу Дмитрій, третя позиція у столітнього Євгена. Загальний залік виглядає так. Клас «Аматор 1000». У цьому класі беруть участь новачки без професійного статусу, а їдуть вони на потужних, майже стокових літрових спортбайках. 6 учасників представляли клас «Аматор 1000». Переможцем став Березанський Костянтин. Друга сходинка у Купрієнко Руслана, третя у Бихова Романа. Щодо загального заліку, то він виглядає так. Клас «Суперспорт 300». Це легкі маневрені мотоцикли до 400 см кубічних, ідеальні для юніорів та новачків. У класі «Суперспорт 300» змагалися 8 учасників. Перемогу здобув Загній Іван. Друге місце – Рисін Даніїл. Третє – Коротков Дмитро. Загальний залік у цьому класі виглядає так. Клас «Суперспорт 600» – це серійні мотоцикли до 600 кубічних сантиметрів, адаптовані до трекових перегонів згідно із технічним регламентом Федерації мотоспорту України. З 5 учасників цього класу перше місце отримав Каллаш Даніель, друге – Новіков Вадим, третя позиція у Донцова Павла. Загальний залік у цьому класі виглядає так.
У класі Суперсток 600, у якому змагаються мотоцикли із серійними двигунами до 600 відповідно сантиметрів кубічних та мінімальними технічними доопрацюваннями, змагалося 8 учасників за перемогу. За результатами переможцем став Січкар Георгій. На другій позиції Новіков Вадим, третя у Тараненко Артема. Загальний залік виглядає так. Клас Суперсток 1000 був представлений 8 учасниками. Як ви вже розумієте, із назви класу тут їдуть майже стокові літрові мотоцикли із невеликими доопрацюваннями. Переможцем став Черепенко Артем. Друга сходинка у Кобилінського Дениса. Третю отримав, вочевидь, найяскравіший учасник перегонів – Чумаченко Артем. Щодо загального заліку, то ось він на ваших екранах.
У нас був план, ми по ньому працювали і ми допрацювали. Я там на підборді, в принципі, стояв, все бачив, ви нічого не бачили, але ми вам розкажемо, який був план.
План був зробити відрив за перших 5 кіл, а потім просто тримати стабільний темп.
А фінальний план?
А фінальний план, що в кінці трошки розслабитися, 2-3 круга останні.
А ще фінальний план, задача яка була?
Виграти перше місце!
Виграти, курва, гонку. Ми її виграли. Все зробили, у нас все по планах. Ми їдемо далі, у нас буде перше місце.
Перш ніж дізнатися про переможців класу Супербайк, не можна не звернути особливу увагу на представлений цього року жіночий клас. 4 учасниці змагалися в цьому класі, і перемогу здобула Рожнова Катерина. І це при тому, що вона їхала на 300-кубовому мотоциклі. Запальська Зоряна – друга, третя – Бойчук Мирослава, Конопкіна Домініка, на жаль, не фінішувала.
Я в цілому задоволена. Я думала, що буду дуже сильно хвилюватися і цим можу якби собі шкоди завдати. Але в цілому було все ок. Мені дуже сподобалося. Це перший мій досвід в гонках. Показала непоганий результат, четверта в загальному заліку. Дуже шкода, що деякі учасники заїзду вибули через падіння, але ну, це гонки, <laughs> якби тут без цього ніяк. Тому в цілому задоволена, буду покращувати час далі, буду намагатися трішки більше перебороти свої страхи, бо я розумію, що більш за все мені заважає саме там мій страх в деяких моментах. Я сподіваюся, що в мене вийде з цим якось поборотися і зробити ще кращий результат.
Ну і нарешті головна подія гоночного вікенду – клас Супербайк. Це найшвидший та найпрестижніший клас в українському супербайку. Тут змагаються літрові бойові мотоцикли із досить відчутними модифікаціями. Цього разу боротьбу у класі Супербайк вели 7 учасників. Перемогу в цьому класі здобув Писарєв Костянтин. Друге місце у Черепенко Артема. Третє отримав Кобилінський Денис. Щодо загального заліку, то от він на ваших екранах.
В цілому, першим етапом чемпіонату України я задоволений. Наша команда виступила добре. Михайло в класі Сток 600 прийшов четвертим. Даніель Каллаш в класі Суперспорт 600 прийшов перше місце в кваліфікації і виграв гонку. Я так само в класі Супербайк, перше місце в кваліфікації, перше місце в гонці. Результатами задоволений, є ще над чим працювати, як і завжди, тому дякую глядачам, дякую організаторам. До нових зустрічей на треці.
Іванько Дмитро, чиїм спонсором є ГАРАНТ-АВТОТЕХНІК, минулого року у класі СТК 1000 був на другій позиції, а у СБК на четвертій. На цьому ж етапі він зайняв сьоме місце та п'яте відповідно. Що ж сталося, дізнаємось у Дмитра.
Обірвало лапку перемикання передач і, на жаль, вона повисла внизу. <laughs> Не вдавалося зробити наклін мотоцикла. І, в принципі, кожні ліві повороти я проїжджав <laughs> майже стоячи, щоб не доламати її. Загалом, перший етап у нас був такий, тренер орієнтував, що просто зроби гарне тренування, тому що мотоцикл не настільки налаштований, як би хотілося. Він в минулому році їхав краще, але ми трошки експериментуємо з налаштуваннями. Я думаю, що до наступного етапу ми підготуємося краще. Затягнемо всі болти <laughs> на лапках і все буде добре.
Командний залік за результатами змагань виглядає наступним чином. Перше місце у СП Moto Racing Team, друге – Коло Racing Team, ну і третє – The Riders Repsol RT. Ну що ж, сподіваємось зустрітися на другому етапі, який планується для проведення у середині липня. До нових зустрічей!
Цей випуск був підготовлений Київським центром автомобільних сервісів «ГАРАНТ-АВТОТЕХНІК» спеціально для першого автомобільного. Тож побачимося на наступному етапі.